Ви знаєте, я чому так заплакала? Я пригадала, що моя дитина виховувалась, мабуть, на цій пісні. І саме там, де ви говорите, де добре серце матиме житті, ну а я пишатимусь з тобою. На жаль, чи на щастя, це так і вийшло, добре серце його. І дало поштовх тому, що інші залишилися, а його немає. Але добре серце його ніколи не підводило, вивело в люди. І, мабуть, я це весь час згадую, сижу, що я скільки слухала цю пісню, мабуть, десь воно закарбовувалося, відкладалося і вклалося в душу моєго сина. На жаль, це чи на щастя зараз не можу сказати, але добре, що є такі люди, як ви, які вміють у душі людей вкладати добре. Добре, що є такі, що беруться добре. Я хочу вам сьогодні за царство небесне свого Сережі і таких же хлопців, як я, просто дати шоколад. Хай вам буде солодко і ніколи не буде гірко.